Олег Лишега. Пісня 2. Це містечко вночі по мені заграє на губній гармоніці. Мене тут не буде. Я знаю, коли сплю, перекривлює в гримасах мої слова, мою покручену ходу. По площі кінь тягне будку з хлібом, цок, цок. Ця застигла лава під ногами змушує тверезіше дивитись вперед, роздирає повіки. Я відчуваю, десь під ногами вночі щось сталось, може, вчора, глибинний неясний гул. Щоб почути його, щоб розбудити в серці голос далекого пробудження, мусиш заснути, вдати глибоку втому. Кінь з дощаною будкою вперто бореться з часом. Цок, цок, сьогодні білий хліб, гарячий. Колись і я змагався з часом. Він підхоплював мене смерчем і крутив, як хотів, високо над дахами. Тепер я знаю, він замкнутий, темний, тісний, як хліб у будці, дощанім серці. Переможного миру вам!